Сались передачу у центр. На Каркішка. Каркішка знаходить зону. Данченко з м'ячем, падіння, і це пенальті. Пенальті. Бачите, на що реагує Данченко. На гру рукою. Ну так, доторкнувся Очігава. Дуже добре. Андрієвський пробиває, рахунок стає один один. Ще раз нагадаю, що Чорноморцю для того, щоб потрапити до Ліги Європи, сьогодні треба тільки перемагати «Динамо». Ну а потім вже звертати увагу на рахунок матчу Олександрія. Для того, щоб у повний голос про це говорити, Чорноморцю як мінімум слід забивати один м'яч.